Красуні Діви, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Пропоную зараз за п'ять хвилин отримати магічну підказку від Таро. Яким же ж буде ваш тиждень, на що налаштовуватися і як провести його плідно? Оскільки той, хто володіє підказками, той спокійно готується до тижня. Початок, середина і кінець. У нас початок, ой, вибачаюся, дивіться, який у нас інтенсивний початок. Початок липня, і ми зараз дивимося. Даже так, чудово. На колоди ви бачите, в нас ваген, колесниця. Перша карта пуста. Карта говорить, що інформації, як починається тиждень, немає. Що це нам говорить? Що залежить від вас. Є підказки, я вам тільки що якраз говорила, Всесвіт, напевно, почув, і тут він хоче вам сказати, що а спробуй сам чи сама вирішити, з якої ноги ти прокидаєшся. Спробуй зрозуміти, які плани будуть, чи взагалі сказати, яке в мене налаштування. Тут ви обираєте ваш настрій. Карта пуста, пустий лист, ви на ньому намалюєте свій ем, настрій, свої бажання, свої події. Тобто Всесвіт каже, бажай, мрій, думай, їдь, не їдь, сиди, залежить від тебе. Спробуй нарешті проявити свою ініціативу, без того, щоб хтось тобі щось розказував. Середина тижня – це король кубків, може бути знайомство. Знайомство з чоловіком водної стихії. І ви в нас земля, він в нас тут. Дуже, до речі, ви десь можете поїхати, оскільки дно колоди колесниця. І тоді цей король кубків, наприклад, зустрінеться вам і буде у вас спілкування. Також це може бути робота з психологом, робота з вчителем. Ви можете піти до лікаря, оскільки це в нас лікар, і отут щось буде з ем, кровоносна система, лімфа, все, що має з рідиною якийсь зв'язок. І будете ходити на обстеження, може кров хтось буде здавати. Ну, тобто середина тижня пройде таким от увага емоційній сфері, увага своєму здоров'ю. Або це кохання, або знайомство з цією людиною. Кінець тижня, карта Хершерін, імператриця. Ви бачите, що е, дівчинка в нас тут така вагітна. До речі, ви можете піти до лікаря і знати, що ви вагітні. В кого програється? Напишіть, е, дівчата. І от саме можете йти на УЗІ, робити справді УЗІ, от ви побачите, що у вас така манюсінька є е, малеча. Тут може бути ще карта імператриця говорить нам про сферу краси. Тут у нас професіонал, до якого ви йдете, і може хтось буде ем, робити собі якісь процедури. Хтось може буде себе покращувати, <laughs> щоб так сказати, якісь будете уколи робити, до парикмахера сходити. Насправді, от квіточки тут красиві, до модельєра, можливо, стиліста підете, для того, щоб побути дівчинкою. Побути дівчинкою зараз дуже важко, оскільки тридцять п'ять градусів жари, хочеться побути таким бревном, яке <laughs> лежить і не рухається, але ви це ж можете. Імператриця наша мама, хтось з вас, можливо, буде турбуватися, буде шукати лікаря, тих, хто доглядає за вашою мамою, або поїде до мами. Тобто ви всі різні енергії програються по-різному в кожного. І ще імператриця говорить про такий косметичний ремонт вдома, коли ви вирішили нарешті побілити, покрасити. Хтось може справді займатися покращенням своєї емоційної сфери. І ви скажете, що мені потрібен консультант, який, ну, знаєте, така класика жанра, там, повернення жіночості, відкриття сьомої чакри, двадцять п'ятого, не знаю, пункта якогось. Тобто ви будете займатися собою. Дуже гарний тиждень. Зараз дивимося поради від оракульної колоди, в якому стані вам потрібно знаходитися. Im Reich der Träume. Трошечки помріяти треба. Взагалі, от це саме ця креативність, коли ви імператриця, коли ви бажаєте, хочете, намагаєтеся прожити себе і нарешті сказати, що я не ломова коняка, я імператриця. І от подорож може бути, ви справді десь поїдете для того, щоб саме цим зайнятися. А може якийсь і ретріт, з друзями зустрінетеся, ще група товаришів, скажімо, зараз є велика кількість ретритів, якісь семінари, які будуть от вам допомагати. І мрійте. Діви, шикарний тиждень, який приведе вас до потужних трансформацій. Бажаю, нехай тільки позитивні енергії прийдуть до вас, а ваші лайки, ваші коментарі – це обмін енергією зі мною. Дякую вам за це. Побачимося в наступних відео або на приватній консультації. Під відео є телефон. Я на вас чекаю.